Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Чи готові ви вже слухати казочку? Якщо так, то зручненько всідайтесь, влягайтесь і казочку слухати починайте. Але перед тим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А я уже зараз розпочинаю розказувати вам українську народну казку про липку і зажерливу бабу. Було то колись чи не було, а жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі. От баба й каже дідові:
Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим у печі протопити.
А дід їй на те відповідає.
Добре, піду я до лісу.
Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить він до лісу, вибрав липку. Тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка говорить людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі у пригоді стану. О, дід з переляку і сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду, а баба і каже:
От який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою пішки? Ох, та як так, то й так, ну піду.
Каже дід. Надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже:
Липко, липко, казала баба, чи можеш ти дати конячку з возом, бо ми за своє життя вже находилися пішки своїми ногами добряче.
Добре, іди додому, там тебе все вже чекає, відповідає липка. Ото приходить дід додому, а біля хати вже стоїть віз і конячка біля нього прив'язана.
Ахаха, бач, старий,
Каже баба.
тепер і ми люди, от тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, ану, може, й дасть.
Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, дідуню, іди додому, там тебе все вже чекає, відповіла йому липка.
Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова та така гарна хата. Радіють обоє, як діти.
А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці усякої, тоді, здається, вже й нічого нам не треба.
Пішов знову дід до липки попросити худоби. Добре, дідуню, іди додому, там тебе все вже чекає, відповіла йому липка. Приходить знову дід додому і не натішиться, повен двір худібки різної і птиці.
Ну, тепер уже нам більше нічого, бабо, не треба,
каже дід.
Ні, старенький, ні. Я тут подумала, ти ще піди, попроси грошей.
Отак і пішов дід знову до липки та й просить гроші. А липка йому й відповідає: Добре, діду, іди додому, там тебе все вже чекає. Приходить дід додому, а баба сидить за столом і гроші в купки складає.
О, старий, які ми тепер багаті,
каже баба.
Але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, хай поробить так, щоб нас усі люди боялися.
Куди ж діватися дідові? Пішов він знову до липки та й попрохав, щоб так зробила. А вона йому на те й каже: Добре, діду, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і все їх охороняють. Але старій і цього мало виявилось. Каже ото вона дідові:
А що ж, старий, треба ще, щоб усі люди в селі стали нашими слугами. Ну, бо чого ж нам більше хотіти, все у нас вже є.
Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так, як баба просила. А липка довго те слухала та довго мовчала, а потім і каже: Іди, дідуню, додому, сьогодні востаннє виконую ваше бажання, і більше ми з тобою не побачимося. Ото приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і та сама баба коло неї. А нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав, молодець.